Військово-спортивне багатоборство як в Україні, так і в Чернігові культивують багато років. Однак популярний вид єдиноборства останнім часом зазнав суттєвих змін. Багатоборство зусиллями чиновників перетворилося на двоборство. Реформатори заборонили одну із дисциплін – рукопашний бій з гумовим макетом ножа. Мовляв, це викликає у хлопчиків агресію. Тренери іншої думки і не у захваті від нововведень.
В данный момент правилами запрещено использовать работу с ножом. Вот, в министерстве запретили, ну, поскольку считают, что это вызывает агрессию там, и так далее. Вот. Ну, на мой взгляд, нужно запретить и всю стрельбу, и рапиры, там, допустим, и фехтование и так далее, которое чем-то связано с применением какого-либо оружия.
Попри зміни, охочих позмагатися на обласному чемпіонаті було вдосталь. До Чернігова приїхали також команди з Прилук та Ніжину. Тренери збірної області дали відпочити основному складу, натомість перевірили готовність резервістів.
Соревнований было, ну, может, 8, это максимум, наверное. То есть сравнительно небольшой опыт. Ну, поэтому я считаю, что дрался я хорошо.
Не проти помірятися силами на змаганнях і представники інших видів єдиноборств. Кажуть, на чемпіонаті отримують неоцінений досвід.
Базовый вид кудо, и еще ДЮСШ Колос, у нас секция как бы кикбокс, основные такие виды. Но выступаем по любым контактным всем, начиная с бокса, заканчивая панкратионом, ММА.
Медалям більше раділа малеча, дорослі хлопці були стриманішими. За місяць вони їдуть на чемпіонат України. Він і має стати своєрідним іспитом на фізичну та психологічну зрілість спортсмена.